Вітаю, мене звуть Євгенія, я представниця благодійного фонду Code I T for Life Ukraine. З перших днів повномасштабного вторгнення ми працюємо у Харкові та Харківській області. Наша діяльність спрямована на допомогу цивільному населенню, медичним закладам, а також, звісно, нашим захисникам. Протягом війни ми залучили близько двадцяти мільйонів гривень. Наші хлопці проїхали тридцять тисяч кілометрів. Ми отримали та роздали допомоги біля п'ятсот двадцяти тонн, а також залучили медичних препаратів та лікарських засобів десь на суму чотириста сорок тисяч доларів. Одним з головних наших досягнень ми вважаємо придбання броньованого евака, який буде вивозити поранених бійців з передової. Це перша така автівка, яка з'явилася на харківському напрямку. В перші місяці війни, коли наш улюблений Харків був постійно під обстрілами, ми допомагали саме по місту, але все одно допомагали Куп'янському напрямку. Після деокупації наша географія поширилася. Ми також їздили і до Ізюма, і до Куп'янська, і до маленьких селищ, які після окупації були у дуже скрутному становищі. Після е, Нового року ми трошки переформували нашу працю. Е, у нас з'явився постійний партнер Global Empowerment Mission, це благодійний фонд з Америки, який нам допомагає сімейними наборами, і ми вже своїми силами розповсюджуємо його по Харківському регіону. Також зараз ми зайнялися відкриттям дитячих кімнат у Харківській області. Ми вже відкрили кімнату у Дергачах і також підписали меморандум на відкриття другої дитячої кімнати, яка вже буде спрямована суто на спортивний розвиток. Ми розуміємо, що це потрібно, тому що у Харкові, а також у регіоні взагалі не працюють школи, дитсадочки, діти не можуть спілкуватися один з одним, це впливає на їх фізичний стан, моральний стан. І ми вважаємо, що такі проекти допоможуть нашим діточкам краще підлаштовуватися під ті умови, в яких ми зараз знаходимося. Дуже багато ми допомагаємо військовим саме лікарськими засобами та тактичною медициною. Ми постійно передаємо тактичні аптечки, ми відшили партію м'яких нош, яких передаємо на Бахмут, Соледар та другі інші гарячі напрямки. Ми підтримуємо хлопців ліками, а також закупляємо для них військову форму, комфортне взуття, передаємо спальники, каремати тощо. Ми плануємо, що діяльність нашого фонду буде продовжуватися також після війни, тому що ми всі розуміємо, що після війни нас також чекає багато роботи. Головною метою нашого фонду є відкриття реабілітаційної клініки для військових після війни. Але ми вже починаємо відбудову, зараз ми обираємо приміщення е, будівлю у Харківській області, яку відремонтуємо і зможемо навіть у війну дати можливість людям вірити у світле майбутнє. Зараз у нашому фонді працює близько п'ятнадцяти волонтерів, але ми постійно поширюємося і тому долучаємо нових, е, амбіційних, е, талановитих людей до нашої співпраці. Ми дуже вдячні організаторам подібних проєктів, які допомагають розповсюджувати інформацію щодо діяльності благодійних фондів, які допомагають розповсюджувати інформацію щодо подій в Україні. А також ми дуже вам вдячні за те, що ви даєте змогу благодійним організаціям, волонтерам об'єднуватися і становитися більш потужними. Дякуємо вам за вашу працю. Все буде Україна, звісно.
Євгенія Семеняк <laughs> тепер в студії марафону «Лютий LIFE». І е, я хочу подякувати вам, бо я от е, просто тобі це не було чути, а я чую те, що е, відбувається у відео, ти дякуєш за працю. Я хочу вам подякувати за працю.
М.
Я е, так розумію, у вас багато людей в вашій організації.
У нас небагато людей.
Небагато. А так, от, знаєш, подивишся, <laughs> так у вас така непогана компанія.
Небагато людей. Да. Е, нам, нам дуже пощастило, що ми всі дуже ініціативні, ми вміємо брати на себе.
Ну, небагато це скільки?
Небагато, але зараз, е, в-, волонтери так, на постійній основі дванадцять людей.
А починали?
Е, починали, ну, починало менше, <laughs> починало менше.
А, ще менше. Угу.
Да, ну, у нас є велика підтримка онлайн, це наші ес ем ем, юристи, е, бухгалтера, але ось саме волонтери, волонтерський штаб – це дванадцять людей. Нам постійно не вистачає людей, якщо що, приєднайтеся до нас, ми дуже раді новим людям у нашому фонді.
У вас, да, до речі, можливостей приєднуватись в Харкові до волонтерських рухів дуже багато. Я вже, чесно кажучи, трошки загубилась в кількості волонтерських організацій, з якими ми спілкуємося другий день. І реально за бажання знайти собі, ну, як сказати, роботу за інтересом, ні, скоріше за покликанням, да, за покликанням справу, яка може приносити реальну користь, зовсім не складно.
Мгм. Мгм.
У вас така назва Code ай ті for Life Ukraine. Я, я, я її вичитувала, да, дуже довго.
Дуже складно вимовляти, да. Я
Але е, я так розумію, це все ж таки назва компанії.
Да, е, директор нашого благодійного фонду, він також директор ай ті-компанії, і взагалі, е, перше, з чого почалося, да, почалося з того, що у прихистку він збирав свої, своїх, е, співробітників, а, допомагав їм виїжджати, а потім вже цей прихисток став таким волонтерським штабом.
Прихисток, я так розумію, це офіс був компанії.
Е, підвал, да, підвал, да.
Чи підвал, да.
І тому що перший такий поштовх був саме від ай ті-компанії, було прийнято рішення і благодійний фонд назвати, е, у честь тих людей, які ось дали цей перший крок для нашої діяльності. Е, Зараз е, зна- чи серед наших волонтерів взагалі немає айтішників, ну, тобто айтішнички до нас приходять, ми їм дуже вдячні у свої вихідні, вони нам допомагають або у вільний час, але ось ті люди, які постійно займаються благодійною діяльністю, це танцори, фотографи, там я в минулому режисерка, ну, тобто ми всі люди з-, взагалі не маємо відношення до ай ті.
Ну, в минулому режисерка, я от практично всіх питаю, а чи вистачає між е, волонтерською діяльністю ще і встигати е, щось робити по своїй прямій спеціалізації?
Перші півроку я взагалі нічого не могла робити. Я дуже, дуже у захваті від людей, які одразу схопили камери, фото-, фотоапарати і побігли щось, е, знімати, тому що я розуміла, що я не вивезу, вибачте.
Угу. Угу.
Просто не зможу дивитися на весь цей біль, який, е, тоді відбувався саме у Харкові. І перші, перші півроку я нічого взагалі не знімала, але потрошку-потрошку ми зняли перший кліп у Харкові влітку. Е, ми знімали для інших благодійних фондів також відео, і ось потрошку воно у нас починає йти. Да, зараз. Я, я, да, да, да.
Тобто зараз ти потроху повертаєшся до роботи.
Ну, це все одне повинно бути про Україну. Ну, у мене таке ось відчуття. Я не можу, якось у мене не складається з комерційними проектами, а ось коли я бачу, що це на підтримку там нашим військовим, або це на підтримку якоїсь волонтерської діяльності, або навіть це просто поширити нашу українську культуру, то я йду у ці проекти.
А, я вже так трошки гублю питання. А, які у вас зараз основні напрямки? От на, на чому ви концентруєтесь?
Зараз основні напрямки, да, да. Зараз основні, основні напрямки нашої діяльності. Е, перший такий величезний завдяки нашому партнеру Global Empowerment Mission, е, з Америки. Ми, да, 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 вони нам допомагають сімейними наборами, а ми вже розповсюджуємо їх по Харківській області.
Власне, от що я хотіла запитати. Хто вас донатить? <laughs> Де ви берете ресурси? Угу.
Е, це один наш напрямок діяльності, тобто за сімейні набори – це те, там продукти харчування, також гігієна, можуть бути якісь штучки, які необхідні у побуті.
А що таке сімейні набори? Угу. Угу. Тобто це для першої необхідності.
Ну, е, вони дуже класно підходять, наприклад, для В П О, тому що там ще є там зубна паста, п-, невеличкий рушничок, ну, знаєте, таке потрошку всього.
Угу.
Е, і дуже класно, що вони це нам надають постійно, стабільно, тобто за січень ми розвезли чотири тисячі таких коробок по Харківській області. Е, ну і за лютий, здається, так само. Тобто це один наш проєкт. Е, другий наш проєкт, у який ми пішли, ми почали відкривати дитячі кімнати в Харківській області. Ми відкрили першу дитячу кімнату в Дергачах, вона вже працює, вона у підвальному приміщенні, безпечному. Е, там є два виходи, воно відповідає всім вимогам, е, пункту незламності, але ми не наносимо на карту, щоб воно було безпечно для дітей. Ми підписали меморандум на наступну кімнату, і ми, е, взагалі сподіваємося бли-, найближчими там, два-три місяці відкрити п'ять таких кімнат і саме по області.
В різних районах.
Да.
А, я, я трошки так мене от Я, я розумію, я просто трошки ем, нервую, да, коли говорять про дітей, які тут залишились.
Але це не все. <laughs> Да, я, я розумію.
От мені здається, да, що це не дуже ок, але розумію, що вони є. І от е, з одного боку, коли створюються якісь проекти до, до дітей, це наче мотивує, да, тут залишатись, а з іншого боку, а як бути, коли діти є і їм реально абсолютно нема чого робити?
Да. Так.
Вони зараз настільки і нема спілкування, на вулиці не вийдеш. Власне, це дуже важкий період.
Е, це от саме спілкування для мене було таким поінтом, е, і, і, і що у Дергачівській громаді тисяча двісті дітей, тисяча двісті.
Угу. Угу.
Тобто це діти, які сидять по домівках і не комунікують між собою. Тобто навіть соціальні навички, вони ж е, тіряються. Да? І для нас це місце не про навчання там, і ми не психологи, у нас немає такого досвіду. Для нас це ось можливість е, діточкам просто хоча б збиратися і комунікувати. І це вже класно. І ось ця реакція дітей і батьків, ми розуміємо, що ми пішли у вірний напрямок, да, що це має бути.
Угу.
Я також розумію ваше вагання щодо того, по, по, ну, поощрять залишатися з дітьми.
Угу. Угу.
І у нас це питання, ну, взагалі ця ідея, вона ще виникла влітку. І вона виникла не через тих, хто харків'яни залишилися у Харкові, а через жіночок В П О, які виїжджають з деокупованих, наприклад, або окупованих територій, і вони, вони у Харкові, їй, наприклад, потрібно сходити там документи оформити, куди її діти, цю дитину, коли ніде не залишиш.
Так. І залишаються в Харкові. Угу.
Тобто для нас це ще така можливість просто матусі залишити у безпечному місці дитину, зробити якісь важливі справи і потім її забрати. Така, ну, також.
Це ще не все, що ще?
Да, це, це не все. Для нас також дуже важливо підтримувати військових, але ми про life, ми не про зброю, і тому у нас такий дуже величезний напрямок – це саме тактична медицина. Ось ми відшили партію м'яких нош, і ми постійно підтримуємо військових навіть побутовими ліками.
Угу.
І наша така, найвеликий наш проєкт, яким ми просто дуже пишаємося, це те, що ми придбали, наш фонд придбав броньований евак, тобто броньована автівка для евакуації поранених військових.
Угу.
Такої не було на харківському напрямку. Це було дуже складно збирати гроші для фонду, який тільки що з'явився, і у нього ще немає історії. Ми просто всі, всі, і ми, і наші знайомі робили все, щоб назбирати цю суму грошей, тому що це вийшло сто тисяч євро.
А, м, да, ти розповідала про це в своєму відео. Все ж таки, хто ще є із таких великих донаторів? Чи є у вас е, ще якісь міжнародні фонди, які підключаються до діяльності вашої?
Міжнародний фонд нас підтримує Християнська медична асоціація, вони підтримують нас ліками регулярно.
Угу.
Нас підтримують І ось я ось у цьому питанні, бо нас потрошки. Тобто так сказати, що у нас ще ось є ось такий партнер, нас підтримують також українські партнери.
Угу.
Наприклад, ось компанія «Апра», вона надає нам великі знижки, і вони дають нам можливість придбати е, там дуже необхідні зараз навіть на Бахмутському напрямку речі такі для ремонту автівок у полях.
Угу.
Да, нас підтримують Овіс, е, вони надають нам можливість е, купляти пальне за знижками. Тобто у нас багато таких невеличких партнерів і долучаються нові, і це дуже класно. І дуже класно, коли, знаєте, вони просто самі до нас приходять. Ось нещодавно мені просто написала жіночка з виробництва «Жорж», ну, це книжки українською, дуже якісні.
Угу.
Вона побачила нашу ініціативу з дитячими кімнатами і просто запропонувала книжки. І ось вони вже у Дергачовської бібліотеки сьогодні ми відвезли.
А якщо казати, от ви почали свою діяльність з самого початку війни, чи?
Да. Ну, осо- особисто я з десятого дня війни, а ось там Льоша Холоденко, директор нашого фонду, Юра Кочубей, наш волонтер також, вони з перших днів.
От, так. Угу. Угу. Всі знайомі імена.
А, клас.
Е, і от як оцінюється запит, точніше не запит, а відгук на запит волонтерський із боку міжнародних партнерів, з боку українських партнерів, чи щось змінилося?
Змінилося те, що це стало, як на мене, по моїх відчуттях, більш структуроване і стабільно, і більше комунікації і між волонтерськими організаціями, і між фондами.
Угу.
І, але перші дні війни вони були зовсім іншими ось по відчуттях, коли до тебе відгукується людина, яку ти взагалі не знаєш, і вона надає тобі постійну допомогу, не, не треба звітів, не треба актів, не треба ось цього всього. І я по-, я нещодавно, ну, була річниця війни, ми там всі, да, рефлексували по-своєму.
Угу.
Я пам'ятаю, як нам забивали просто купе в поїздах, тому що евакуація йшла з Харкова, а сюди йшли пусті порожні потяги зі Львова, Ужгорода, і нам забивали ці купе просто незнайомі нам взагалі волонтери.
Так.
Вони якось знаходили наші контакти і просто гнали на нас все, що могли знайти. І ось ті відчуття, знаєте, тоді підтримки такої мощної, воно було взагалі по-іншому. А зараз така підтримка, знаєте, вона більш стабільна, вона дає можливість там щось планувати, да? Але ось, ось у таких вибухових вже почуттів немає. Це вже таке рівне почуття вдячності.
Е, ще одне питання задам, трошки є ще часу.
Да.
Е, є така думка, що допомогу зараз треба структурувати саме з точки зору цільової допомоги, да, що вже досить валити просто все підряд, що треба, особливо міжнародним партнерам, що треба дуже чітко розуміти потреби і відправляти те, що дійсно потрібно.
Угу. Так. Угу. Так і є. І е, Це ці ковідні халати я не забуду ніколи, які пішли перші місяці, да, і вони нам взагалі не були тут потрібні, але вони йшли. Але по моїх відчуттях зараз вже більш ці-, цільове, більш зрозуміло, вони самі, а, якось нащупали, да, мабуть, ну, проаналізували і надають те, що потрібно. Вже немає ось цієї гуманітарки, зібраної а, аби як, а, ну, незвісно для чого.
Угу.
Воно все постійно якось дороблюється, аналізується, покращується.
Жень, я дуже дякую. Я вже чую у себе е, Київ.
Мгм.
Чи Київ готовий вже під'єднуватись? Ви мені маякуйте. Окей, ми тут. Е, Жень, дякую дуже. Ми переключаємося з Харкова на київську студію.
Мгм.
Я вам бажаю е, міцності, да, і витримати всі ці випробування.
Можна я просто скажу?
Так, так, так.
І мені хочеться, не знаю, куди казати. Ось, е, велике дякую всім, хто нас підтримує, велике дякую нашим волонтерам, велике дякую всім людям, взагалі, хто підтримує Україну, де би ви ні були.
Червоний, червоний. <laughs>
Якщо ви з серцем з нами, ми це відчуваємо. Дякую.
Дякую вам.